Конструюючи різні електронні саморобки, потрібно вирішувати питання, чим їх живити. Традиційно доступні два варіанти – від мережі змінного струму або від акумулятора. Давайте розберемось з кожним з них. Звісно, саморобки бувають різними, з різною напругою живлення та споживаною потужністю. Проте в цьому відео давайте обмежимось напругою до дванадцяти вольт та потужністю порядку одиниць ватт. Під ці критерії підпадає більшість простих саморобок. Якщо ви хочете живити ваш пристрій від мережі, потрібен перетворювач зі змінної напруги двісті двадцять або двісті тридцять вольт у постійну напругу меншої величини. Придбати такі блоки не проблема. Дуже розповсюджені блоки на дванадцять вольт, що зазвичай використовуються для живлення світлодіодної стрічки. Можна знайти такі і на інші напруги. Ось цей блок на двадцять чотири вольти я замовляв на AliExpress. У наявності є на самі різні напруги до шістдесяти-сімдесяти вольт. Також у мене назбиралась деяка кількість старих блоків живлення від телефонів, роутерів та інших пристроїв. Зазвичай ці блоки мають напругу п'ять, дев'ять або дванадцять вольт та струм до одного амперу. Їх зручно використовувати як окремі блоки, так і можна вийняти плату, а вона займає зовсім небагато місця, і вбудувати її прямо всередину свого пристрою. До речі, цей блок має прекрасну гальванорозв'язку. Високовольтна і низьковольтна частина знаходяться на окремих платах. Поважаю такі рішення. Тому часто мені нема необхідності купувати блок для кожної саморобки, а можна просто взяти потрібний із запасів. Не всі блоки підходять для живлення постійним струмом. В цьому відео я не буду детально торкатись цієї теми, якщо хочете, напишіть в коментарях, та я розповім більш детально в окремому відео. Якщо ж ми говоримо про портативність, тут не обійтись без батарейок або акумуляторів. Звичайно, найпростіший спосіб – це взяти потрібну кількість пальчикових батарейок. Для них можна купити відсік на потрібну кількість елементів з проводами та вимикачем. Проте батарейки одноразові, та їх потрібно періодично міняти, що тягне за собою регулярні витрати. Набагато кращий варіант – застосувати акумулятор.
З усіх видів акумуляторів найпопулярніші, звісно, це літій-іонні акумулятори. Особисто я найчастіше застосовую елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це найбільш розповсюджений форм-фактор літій-іонних акумуляторів. Наприклад, вони встановлені в таких моїх пристроях. Аварійне освітлення, про яке я знімав відео. Я зібрав певну кількість цих пристроїв, коли почались блекаути, та вони добре допомогли мені та моїм родичам. Пробник чотири в одному. Нещодавно теж знімав про нього відео. Генератор сигналів на мікроконтролері. Для підключення і заряджання акумулятора потрібна лише одна плата T P сорок п'ятдесят шість або сорок п'ятдесят сім та L D O-стабілізатор. Заряджати її можна будь-яким ю ес бі-зарядником, наприклад, від смартфону. Така плата коштує реально копійки. Бажано одразу брати з додатковим захистом. В таких платах встановлена додаткова мікросхема, що від'єднує акумулятор від споживача при перерозряді. Як правило, від'єднується мінусовий контакт, тому плюс у них загальний, а мінус – це окремі контакти, акумулятор та вихід живлення. В платах без захисту і плюс, і мінус акумулятора напряму підключені до навантаження. Ось схема підключення акумулятора з платою заряду та захисту. Також зверніть увагу, що плати з заводу мають встановлений струм заряду один ампер. Це може бути забагато для деяких акумуляторів, та й гріється мікросхема при такому струмі дуже сильно, вона працює в лінійному режимі. Можна зменшити струм заміною резистора, що йде з другого виводу мікросхеми на землю. Ось табличка відповідності опору до струму заряджання. Як живити ваш пристрій від акумулятора? Раніше я показував схему з лінійним стабілізатором. Це саме L D O-стабілізатор, що має низьке падіння напруги на виході, порядку нуль один нуль два вольти. Це дозволяє мати стабільні три і три вольти на виході. Переважна більшість мікроконтролерів та супутніх схем працює саме від такої напруги.
Що ж робити, якщо потрібна більша напруга? Хорошим варіантом може бути застосування підвищуючого перетворювача. Наприклад, цей генератор сигналів потребує аж три різних напруги живлення. п'ять вольт для мікроконтролера та плюс дванадцять і мінус дванадцять вольт для операційного підсилювача. Завдяки цьому на виході генератор видає змінну напругу. Я застосував тут спеціальну плату, що працює від акумулятора та видає двополярне живлення п'ятнадцять вольт на виході, що далі знижується лінійними стабілізаторами до плюс-мінус дванадцять вольт та плюс п'ять вольт. Такі плати коштують недорого, їх можна купити на різну вихідну напругу. Але треба звертати увагу, що на виході такого перетворювача обов'язково будуть пульсації. Конкретно тут я трохи поекспериментував з фільтрами та отримав більш-менш прийнятний результат. В будь-якому випадку найдорожче тут це акумулятор. Але часто його можна дістати без додаткових витрат. Батареї ноутбуків деградують доволі швидко, і старі батареї часто просто викидають. Мені віддали дві батареї, що втратили ємність. Одна з них на десять цілих вісім десятих вольта три з половиною ампер-години, інша на ту саму напругу та ємність вже чотири і чотири ампер-години. Такі батареї містять по шість літій-іонних елементів. На батареї написано «не розбирати». Угу, ясно. Всередині містяться шість комірок Panasonic формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Їх ємність дві тисячі двісті п'ятдесят міліампер годин. На кожному елементі також написано «не розбирати». Це, якщо я не послухався першого попередження, то хоч тут маю спинитись. Плата контролера залита якимось компаундом, напевно для захисту від занадто цікавих радіоаматорів.
Давайте розберемо другу батарею, на якій теж написано «не розбирати». Вона розкривалась не так охоче, як перша, та коли я чемно постукав викруткою, мені все ж відчинили. Сюрприз, тут ті самі елементи, що й в першій батареї. Дивно, що сумарна ємність в них вказана різна – три тисячі п'ятсот і чотири тисячі чотириста міліампер годин. Вірогідно, контролер тут теж прошитий на меншу ємність, незважаючи на те, що самі елементи більшої ємності. Цікаво, тут та ж історія, коли в дешевших процесорах програмно вимикали лишні ядра? Чи завдяки обмеженій ємності намагались подовжити строк служби батареї? Напишіть ваші думки в коментарях. Отже, з двох батарей маємо дванадцять елементів однакової моделі, кожен на дві тисячі двісті п'ятдесят міліампер годин. Пронумерую їх, щоб не сплутати потім елементи з різних батарей. Спробую виміряти ємність одного з елементів. Батарея в ноутбуці при роботі зазнає значного навантаження. Струм розряду може сягати один-два ампери на елемент або навіть більше. Тож при таких значних струмах відбувається втрата ємності. Для менших струмів картина може бути дещо кращою. Давайте перевіримо. Для цього я зарядив акумулятор струмом нуль цілих п'ять десятих ампер до напруги чотири цілих п'ятнадцять сотих вольти і поставив на розряд тим самим струмом нуль цілих п'ять десятих ампер. Такого струму достатньо для більшості саморобок, що я збираю.
Зараз акумулятор розрядився до напруги три цілих сорок п'ять сотих вольти. Це нижня межа, при якій можна отримати стабільні три і три вольти від L E O стабілізатора. Ємність при цьому склала майже сімсот міліампер годин. Це близько третини від номінальної ємкості нового акумулятора. Проте для визначення максимальної ємності я продовжу розряд до трьох вольт. Акумулятор повністю розряджений, і його сумарна ємність склала дев'ятсот сімдесят сім міліампер годин. Далі я планую зробити ще один цикл заряду до трохи більшої напруги та перевірити, чи не підвищиться ємність іще. А також зроблю додаткові тести. Та це все вже за межами цього відео. Можна також дістати й інший форм-фактор акумуляторів. Мені віддали ось таку плоску батарею з нетбука. Вона містить чотири елементи, два з яких, більший і менший, з'єднані паралельно. Така батарея дає сім цілих шість десятих вольти, які потім знижуються до п'яти вольт, необхідні для роботи комп'ютера. Більші елементи були пошкоджені та дещо надулись. Два інших мають бути нормальні. До речі, це не прості елементи, а високонапругові. Номінальна напруга тут не три і шість або три і сім вольти, як у стандартних, а три цілих вісімдесят шість сотих вольта. Їхня верхня межа напруги може сягати чотири цілих чотири десятих вольти замість звичних чотири цілих дві десятих. Такі елементи мають більшу ємність при аналогічних розмірах. Отже, такі умовно безкоштовні акумулятори можна успішно застосовувати в саморобках при невеликих струмах навантаження. Їх ємність приблизно відповідає дешевим акумуляторам вісімнадцять шістсот п'ятдесят на тисячу — тисячу двісті міліампер годин, наприклад, які я отримав разом з замовленим на AliExpress ліхтариком. І замість того, щоб викинути старі акумулятори, можна дати їм нове життя. На цьому я завершую це відео. Якщо вас цікавлять додаткові тести цих акумуляторів, чекаю вас в коментарях. До нових зустрічей і бажаю втілення ваших електронних ідей в реальність.